У середині липня члени виконавчого комітету та депутатський корпус Паланської громади зібрались на позачергові засідання. Головною темою та рішенням стало виділення коштів на співфінансування реконструкції Паланського ліцею, а це двадцять мільйонів гривень у рамках програми відновлення об'єктів, що постраждали через агресію Росії. Нагадаємо, що четвертого липня цього року Кабінет міністрів України прийняв рішення про розподіл субвенцій між громадами. Джерелом субвенцій є кошти, виділені Європейським інвестиційним банком у рамках спільної програми України та банку програми з відновлення України.
Фактично збільшуємо нашу дохідну частину в двадцять п'ять мільйонів. Із них двадцять мільйонів це піде на співфінансування реконструкції Паланського ліцея, і це тільки співфінансування двадцять третього року, бо ще в двадцять четвертому буде ще додаткова сума. Наша громада і в першу чергу мешканці села Паланка мають розуміти, що це надвелика сума для реалізації такого проекту в плані того, що із бюджету це фактично як мінімум десять відсотків. Ми розуміємо, що Паланський ліцей – це не тільки для села Паланки, а й для тих старостатів, звідки діти їздять туди на навчання. І ми б хотіли, щоб реалізація цього проекту була надшвидка, тому і приймаємо фактично позачергові рішення для того, щоб перед нашим уже забудовником або службою замовника обласної адміністрації максимально швидко показати наявність наших коштів, щоб вони швидко розпочали тендерні процедури по вибору забудовника або підрядника, який буде реалізовувати даний проект. Чим швидше ми зробимо, тим це буде краще для всіх нас. Але сума двадцять мільйонів на двадцять третій рік – це зовсім не маленька сума, тому що колосальна. І ще раз наголошую, що ці гроші ми маємо в дохідній частині в основному завдяки Збройним силам України. Перед Збройними силами України ми маємо надвеликі зобов'язання і маємо так само туди допомагати. А мешканці наших старостатів мають розуміти, що кошти, звідки ми беремо, це не бездонне дно, що це наші платники податків, які невпинно працюють для того, щоб наповнювати наш бюджет. І це важка праця. Збройні сили взагалі роблять на сьогоднішній момент максимум, який може бути, і ми відчуваємо себе максимально захищеними на цій території, наскільки це можна. Ще раз максимально концентруємо свою увагу на Збройних силах, бо все, що ми зараз можемо будувати і будуємо, має бути захищено. І ті кредитні кошти інвестиційного європейського банку, які є більшою частиною грошей на Паланський ліцей, будуть реалізовані Успішно, якщо ми захистимо нашу державу.
Ці кошти спрямовуються на наш Паланський заклад по реконструкції Паланського ліцею для сплати податків по проведенню реконструкції. чотири мільйони гривень дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень спрямовується на утримання доріг. Також додатково на це співфінансування в цю суму входить перерозподіл фінансового ресурсу із виготовлення проектно-кошторисної документації. Це тридцять три тисячі чотириста тридцять гривень, які були проведені всі роботи по виготовленню П К Д, експертизи та коригування. Це залишок, і ми його також спрямовуємо в дану суму. Прошу підтримати. Лист нам надійшов із департаменту будівництва десятого нуль сьомого про те, щоб ми забезпечили співфінансування, так як четвертого нуль сьомого було видано розпорядження Кабінету міністрів про розподіл у дві тисячі двадцять третьому році коштів на реалізацію проект, проектів у рамках програми з відновлення України. І дана сума, яка виділена на наш заклад із бюджету державного, дев'яносто вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч двісті тридцять сім гривень. Ми долучаємося в сумі двадцять мільйонів шістдесят вісім тисяч чотириста тридцять гривень.
Виділення коштів допоможе пришвидшити процес проведення тендеру та початку робіт.
четвертого липня Кабінет міністрів розподілив кошти Європейського інвестиційного банку кредитні на Черкаську область дев'яносто вісім мільйонів. Це наш Паланський ліцей. Замовником будівництва, яку ми передали, буде обласна державна адміністрація, щоб пришвидшити максимально процес, щоб вони при підписанні чотирьохсторонньої угоди зразу могли оголосити тендер і були наявні в них кошти. Ми на їхній лист і приймаємо це фактично рішення в позачерговий період. Це дуже великий і серйозний фінансовий ресурс. Село Паланка і зацікавлені старостати, діти, яких навчаються в Паланку, мають зрозуміти, наскільки це велика сума. Це набагато навіть більша сума, ніж дохідна частина Паланського села Паланки по їхніх платниках податків за два роки. Тобто ще додатково щось просити можна, але це надзавдання. Ми бачите, що на дороги і на все інше стараємося мінімалізувати видатки. Ми в прямому і переносному смислі зараз живемо і мирно розвиваємо на цій території соціальну інфраструктуру і наші заклади завдяки Збройним силам України.